І так, як розібратися, ви виключений з військового обліку або знятий з військового обліку, та в чому принципові відмінності в цих двох статусах? Дуже часто на консультації мене запитують, як мені перетнути кордон, чи підлягаю я мобілізації, коли в мене є от е, примітка така, да, внесено в ваш військово-обліковий документ е, разом з штампом «знятий з військового обліку». Знятий з військового обліку – це поняття не позбавляє вас е, статусу військовозобов'язаного. Так, дійсно, трапляються випадки, коли ви міняєте місце реєстрації, ви знімаєтесь з обліку в одному Т Ц К, зобов'язуєтесь стати в інший. Також це на практиці трапляється, коли за станом здоров'я вам була встановлена обмежена придатність, вас знімали з військового обліку. Але чи втрачали ви при цьому статус військовозобов'язаного? Звичайно, що ні. З приводу ж виключення. Коли у вас встановлена непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, ви автоматично далі втрачаєте статус військового зобов'язаного.